Це журналісти, ви все забилися.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до сьогоднішнього, знову ж таки, вкотре рішення суду?
Бачите, ми є все ж таки в правовій системі. І нинішнє засідання і рішення суду, щоби покликати свідків, тих, які, ну, на нашу думку, на наше переконання і згідно наших свідків лже свідчили, ну, це є перемога. Але це не є перемога як мене, чи адвокатів, чи нас проти судді. Так? Це є перемога правди над неправдою. Бо в чому зараз полягає боротьба в нашій Україні, з українського народу? Що, отже, ми занадто загрузли усякі схеми зла. І то наше повстання, це є повстання добра над злом. Це є запалена свічка, яка відпихає темряву. І тут ми, отже, мали конкретний маленький приклад чого, що це є можливе навіть в нашій зігнилій правовій системі. Що є як добрі ще частини того тіла. І ми маємо цим жити і на тому надіятися і підсилувати це, що є добре. А все, що недобре, буде відходити на другий план.
Яке все-таки очікуєте рішення знову 7 числа на суді?
Ну, бачите, якщо ми дивимося з надією на майбутнє, що ми можемо очікувати? Ми можемо очікувати позитивне, так? А позитивне, що є позитивне? Позитивне є, щоб були справджені факти. Які факти були? Хто говорив неправду? Чи говорить неправду Димид? Чи говорить неправду цей працівник ДАІ? І чи говорить неправду ціла система, яка спрацювала після того лжесвідчення, тобто ціла державна система в тому випадку, і там є, напевно, я думаю, що там спрацювало принаймні 1000 людей в цій системі. Так? Якщо, отже, наприклад, ми справдимо за допомогою Феміди, що, отже, що це неправда, так? Що такого факту не було. Ну тоді, як система, що система має робити для того, щоб самоочиститися? Оце є питання. Це є громадянське питання, це не є політичне питання, так?
Отже, і тоді ми маємо над тим працювати. Всі разом, позитивно, отже, одні одним допомагаючи. Я думаю, що це є це, що ми хочемо. Ми не хочемо, щоб там, знаєте, було оштрафування, чи права були затримані, чи не затримані. Це є дрібниця, це не є важливо в тому випадку. Важливе є, що, отже, ми маємо допомогти нашому суспільному тілі і тій державі, яка є на його служінні, вийти з тих каламутних вод, в яких вона знаходиться.
Отже, скажіть, будь ласка, вони кажуть, що там могла би бути описка, якщо вони справді підтвердять те, що це звичайна описка, то тут не йдеться про якийсь, я не знаю, з їхнього боку великий злочин. Вони все зроблять так, що це виглядає там опечатка, помилка звичайна людська і так далі. Як ви думаєте, це так?
Ну, тут не йдеться про це, йдеться про конкретні факти. Ну, якщо вас зупиняють, то є якась відповідна апаратура, є якісь відповідні докази. Якщо воно є сфільмоване, є якась точна година, точна хвилина. Якщо, отже, в тій точній хвилині я є на іншому місці, і моя машина є на іншому місці, то як мене можуть оскаржувати, що я порушив права дорожнього руху в тому моменті в іншому місці? Є одне пояснення. Воно є дуже смішне, але воно не відноситься до мене. Є такі люди, що мають дар білокації. Так що вони знаходяться в одному місці, а так само в тому моменті чи свідчать інші про те, що вони є там, але тут переважно це є святі, так що якісь чуда роблять у двох місцях на раз. Так що, якщо, отже, буду я <laughs> як засуджений,
Святий?
це означає, що якийсь елемент цього дару білокації в мене є.
І наступне буде процес беатифікації. Отже, ваша справа дуже така резонансна для суспільства, і якщо все ж таки вона вирішиться не в вашу користь, що тоді? От люди беруть вас приклад, тому що вони читають те, що ви постите в Фейсбуці, і за вашим прикладом теж починають кликати пресу на схожі засідання.
Так.
Якщо ваша справа вирішиться не позитивно, не так, як ви того очікуєте.
Ні. Отже, Моя справа, та як справа кожного учасника Майдану, тобто цієї боротьби за справедливість, за добро, за свободу, за гідність, тільки може позитивно вирішитися. Це не є справа, що можна програти якусь одну битву в лапках, так? Це є справа загальної боротьби. Так? А загальна боротьба є ця, що в нас вже є як відповідальність за себе і за своїх співгромадян виявлена дуже сильно в наших серцях і в наших ділах. І це вже тільки цей один пункт, це вже є перемога. Нічого більше не треба. Тільки треба, щоб воно дійсно, як би це так сказати, витримало пробу часу, щоб це не був солом'яний вогонь, але щоб воно продовжувалося. Тут нас просить представник, щоб ми, може, якщо хочете, перед будинком.
Дякую.
Дякую.